Люби себе, бо завтра буде пізно. Авторка Лада Астра. Читає Валентина Виноградова. Слухайте та підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Люби себе, бо завтра буде пізно. Так завжди говорила мені бабуся, коли я з села приїжджала до неї в місто. В нашій родині вийшло все навпаки. Зазвичай це міські онуки їдуть до бабусі в село, щоб поповнити запаси консервації та овочів з власного городу. А в нас це я везла все це моїй 80-річній бабусі Євдокиї Павлівні, що проживала, хоч і в невеличкій квартирі, зате в самісінькому центрі міста. В селі вона була всього лише один раз на нашому з Іваном весіллі і одразу заявила, що більше і ноги її у цій пилюці не буде. Бабця в мене була з норовом, все-таки перша актриса міського театру у минулому. Я теж до заміжжя мешкала в місті, вступила до інституту на дизайнера одягу і на першому курсі під час якоїсь студентської вечірки познайомилась з Іваном, веселим караоким красунчиком, що вчився на агронома вже на четвертому курсі. Кохання спалахнуло між нами майже з першого погляду, і закрутив мене Іван так, що я й не помітила, як рік наших стосунків пролетів, а потім ще й до всього я завагітніла. Ні, це зовсім не історія про те, як він мене кинув і так далі. Навпаки, відчувала легку тривогу з приводу вагітності лише я, а Іван був на сьомому небі від щастя. Він у мене дуже заповзятий. Відразу запланував дату весілля і поїхав між сесіями робити ремонт у будинку, що йому від діда дістався. Мовляв, негоже жінку молоду до батьків приводити жити. Має бути свій куточок. І я було заїкалася про те, що хотіла б у місті жити, та він мені швидко всі плюси й мінуси по полицям розклав. Та так уміло, що я сама ж погодилася на невідоме мені тоді сільське життя, а там і академвідпустку довелося взяти.
Бо закривати сесії з новонародженим немовлям виявилося неможливим. Ось так, одне за одним, рік за роком, не встигла я й оком моргнути, як я мама трьох дітей, і тягну торбу з гостинцями на четвертий поверх до бабусі Євдокиї. Пам'ятаю, як вона тоді цокала, дивлячись на мене язиком, та все повторювала, що я не тягова кобила, а я щиро того не розуміла, бо справді була щаслива з чоловіком. Про навчання тільки довелось забути. Друга моя вагітність трапилася через 1,5 року після народження первістка синочка, та ще й двійнята в нас з Іваном вийшли. Чоловік мій тим часом байдиків не бив, а пропрацювавши рік на одного місцевого фермера, вирішив свій бізнес закрутити, свиней розводити. Може, хтось з вас і посміхнувся, та дарма. В мого чоловіка руки золоті і голова працює так, як треба. Тож наш маленький бізнес з роками переріс у найбільшу в області свиноферму, де все було облаштоване по заграничним технологіям. А будинок ми новий побудували, двоповерховий, з усіма зручностями, паркетом та дорогим ремонтом. Я ж ті сумки з гостинцями не по маршруткам тягнула, а привозила на власній машині. А бабця Євдокія все одно бурчала, що не люблю я себе, не жалію. Вона померла, коли в мене саме четверта дитина народилася, моя принцеса серед трьох братів. Життя бігло від свята до свята, від осені до літа. Бізнес наш зростав та розширявся, а я завжди була заклопотана зі своєю малечею. Місто від нас всього лише в 20 хвилинах їзди на машині, тож діти мої ходили і на танці, і на малювання, на карате, а старший так і взагалі на 3 гуртки бігав. Він у мене плавати любить, тож возила я його в басейн, а ще на англійську, бо в селі з хорошою вчителькою іноземної біда ціла. Одна є, і та ще, мабуть, маму Івана навчала. Ось так я бігала та метушилася, допоки мені 40 не стукнуло. Діти повиростали, тепер кожен сам їздив, куди йому треба було. Маршрутки до міста в нас регулярно ходять, а старший так і взагалі 3 роки, як за кордоном навчається.
Тож додому приїжджає лише раз на рік. Чоловік мій новий бізнес почав освоювати. Тепер він ще й теплицями займався, овочі вирощував. В усіх свої справи, а мені чомусь почала снитися бабця Євдокія. Ніби сидить вона в своєму улюбленому креслі гойдалці, цокає язиком та все свою фразу улюблену повторює. Люби себе, бо завтра буде пізно. Чоловіку розповіла, а він мені: Соня, не нервуй, то покійники на зміну погоди сняться. Та щось і погода не змінилася, а бабця все продовжувала мені снитись. І от чи через ті сни, чи, може, воно саме по собі, але трапилася зі мною перша в моєму житті депресія. Пустота заполонила мене зсередини, та так, що нічого мені милим не було. Ніби ж і розумію, що немає чого мені скиглити, маю чудового чоловіка, він же не тільки й досі кохає мене, а ще й поважає і ладен виконати будь-яку мою забаганку. Діти всі здорові та самодостатні, навіть найменша донечка, якій тільки 16, вже дуже самостійна та з купою планів на майбутнє. І роботу ніби маю. Чоловік до себе пристроїв. Я закінчила бухгалтерські курси, тож тепер вся документація та звіти були на мені. А от жагу до життя втратила. Довго я ще намагалася душити те відчуття пустоти в собі, бо ж соромно було кому сказати про таке. Навколо в людей скільки біди трапляється, а я тут сирість на рівному місці розвела. Та все ж від чоловіка важко щось приховати. А як він помітив, то одразу і насів на мене своїм «що та що, розкажи та розкажи», і не відкараскатися від нього ніяк. Тож довелося сказати все, як є. А він навіть не сміявся з мене, навпаки, як завжди, взявся вирішувати мою проблему. Знайшов по інтернету телефон якогось психолога і відправив мене в місто до спеціаліста.
І що ви думаєте? Приїхала я туди, постояла біля дверей та так і не наважилася зайти всередину. Та я батюшці перед Паскою на сповіді правду не говорю, а тут якійсь чужій тітці взяла прямо і виклала все. Ага, немає дурних. Чоловіку сказала, що адресу не знайшла, а сама тим часом сіла ввечері шукати тих психологів по інтернету. Чомусь я вирішила, що онлайн мені буде простіше все розповісти. І почалася в моєму житті ера інфоциганів. Затягнула мене у вихор красивих мотиваційних слів та порад на кожен день. З психологами в мене щось не склалося відразу. Вони все хотіли то в дитинстві моєму покопатися, мовляв, всі проблеми родом з дитинства. А воно в мене якраз нормальне було. Тато, мама і я щаслива між ними. Все як у всіх: вулиця, друзі, дитячі та підліткові проблеми. Ну, не було за що їм зачепитися. Так вони тоді за чоловіка мого взялися. Це ж таким словом його обізвали. Стривайте, зараз пригадаю. Кавун, нє, гарбуз. О, згадала, арбузер. Тю, аб'юзер. І я поки розібралася, що воно таке і з чим його їдять, то й сама себе психологом відчула. Та тільки не в'язався весь той опис з моїм чоловіком. Не був він такий, від слова зовсім. І з дітьми мені від народження допомагав, і радувати мене всілякими приємними сюрпризами не забував. Та й не сказав він мені за всі наші роки спільного життя жодного поганого слова. Я ж з ним ніякої біди не знаю. Який же він гарбуз? В кінцевому рахунку вирішила я сама шукати рішення своєї проблеми на просторах інтернету. Почала з афірмацій. Там треба увесь час повторювати якусь позитивну фразу, щось на кшталт вислову «якщо людині 100 разів сказати, що вона свиня, то на 100-й вона захрюкає». Я це саме так розуміла. Треба було говорити, яка я хороша, яка щаслива, задоволена своїм життям. Ну і що? Бубоніла я ті фрази, може, з місяць. Іван тримався достойно, навіть не геготав з мене. А сини, як почули, так ще довго підколювали мене, починаючи при зустрічі бубоніти, що вони мільйонери і мають по віллі на Мальдівах. Коротше, закинула я ті афірмації.
Може, треба було довше, але мене ледве на місяць вистачило. А бабця Євдокія все продовжувала періодично снитись і цокати на мене язиком. Потім були медитації, щоб відчути якусь там чакру. Це виявилося ділом складнішим, ніж афірмації. Треба було організувати тихе місце, налаштуватись на певний лад і відчути, ой Боже, якесь там тепле світло всередині себе. Сижу я така, медитую і чую, як до мене крадеться пиріжок. Це пес наш. Сумно йому, бачте, стало. Світло так і не загорілося. Закрила пиріжка в кухні і давай знов налаштовувати свій внутрішній дзен. Та куди там? То ніс свербить, то нога затерпла, то чую, пиріжок шкрябає по дверях. А вони ж ще зовсім новенькі, ще й року нема, як встановили. От паскудник, побігла рятувати двері. Потім вичитала, що можна лежачи медитувати. Включила в навушниках медитативну музику, лягла позручніше і прокинулася під вечір від запаху смаженої картоплі. Іван вирішив мене не будити і приготував свою фірмову страву. От так я і вперла з горя пів сковорідки тої картоплі на ніч. Та всю ніч прокрутилася без сну. А під ранок сниться мені знову моя бабця. І давай за своє цокати та приказувати. Я вже не витримала та й висказала їй зі злості. Та чого ти до мене пристала? Люблю я себе, люблю. Он дивися, і манікюр маю, і педикюр, зачіску роблю, косметику тільки дорогу купую. Ти такої не бачила ніколи. На масажі і до косметолога катаюся щомісяця. Що не так? Що ще треба? Ти не на зовнішність дивися, а всередину до себе заглянь. Чого ти насправді хочеш? Подумай. Може, там і відповідь знайдеш, суворо відповіла вона на мій випад. І от як її розуміти? Прокинулася ранком прямо злою. Може, до гадалки якоїсь звернутись, щоб, якщо не рішення для мене знайшла, так хоч бабулю мою утихомирила, бо чую, що не буде мені життя з тим її безкінечним цоканням.
Згадала, наче кума моя колись зверталася до одної. В неї чоловік Васька загуляв, так вона повернути його хотіла. Щоправда, він і сам повернувся, коли гроші скінчилися. А в них якраз увесь бізнес на плечах куми й тримається. Васька романтик квітами підкупив залізну леді та й жив собі приспівуючи, поки його романтичну натуру наліво не потягнуло. Зараз на випробувальному терміні у куми сидить. Тож вирішила я її набрати, може, зберегла номер тієї гадалки. Леська, привіт! Як справи? Привіт, кумаська. Та як завжди, то одне, то друге. Ти ж знаєш, я і проблеми як одне ціле, весело відповіла кума на фоні виробничого шуму. Вона мала свою невелику кондитерську фабрику, а тепер от пекарню відкривати збиралася. Я до тебе по ділу. Скинь мені номер тієї гадалки, до якої ти ходила. Ну, нащо тобі та шарлатанка здалася? Що там в тебе за проблеми? Давай в місті пересічемося через годинку, пробіжимося по магазинах та й потеревенимо заразом. В мене сумка моя ходова порвалася, треба нову придбати. Ти якраз і порадиш, може, щось мені. Давай, виїжджай. Місце зустрічі – наше кафе, промовила кума і кинула трубку. Ділова ковбаса, що сказати? Завжди вона так. Все за всіх вирішить і дозволу не спитає. Але ідея мені сподобалася. Може, хоч провітрюся, та й оті медитації не знадобляться. Щось в мене з ними теж не вийшло. Після кафе пішли ми таки з кумою по магазинах. Та все щось мені було не те. Леська вже була б рада купити, що є, а мені ті сумки ну такими непоказними здавалися, та ще й сумнівної якості, хоч ми і в дорогих магазинах обирали. Не вміють в нас шити гарні сумки. Я через це і не хожу з ними. Все, як не в карманах, так в машині тримаю. Чоловік був хотів мені на день народження брендову сумку купити. Так я добре, що дізналася та відмовила його, бо валялася б вона зараз серед мого персонального складу непотрібних подарованих речей. Тож ходила я по тих магазинах, кривила носа, та так, що аж кума не витримала, та й ляпнула з пересердя. Так, ось цю я куплю, бо тобі не вгодиш, а в мене вже ноги гудуть, як бджоли. З такими запитами взяла б і сама пошила сумку, яка б тобі підійшла, а мені і така згодиться.
От вона ляпнула, а мені, як грім серед ясного неба, відразу просвітління прийшло. А чом би й ні? Можна хоч спробувати дизайн намалювати. Їхала я додому в цілковитому нетерпінні. Пальці так і чесалися схватити олівець і почати творити. І я творила. Усю ніч творила без упину. Іван там щось хотів заікнутися, щоб спати йшла, та я на нього такими очима глянула та ще й додала, божевільно почесуючи волосся: «Не заважай, в мене муза». На другий день я була розбита, зате щаслива по самі вінця. Намалювала 20 чудових та докладних дизайнів сумок і ще стільки ж зробила ескізів. Ідеї просто фонтанували. Штурмувала інтернет в пошуках потрібних мені знань, яка фурнітура, де купувати, які матеріали, яка спецтехніка потрібна. Питань було центнер з маленькою гіркою, але я горіла цим. І все пішло, як по намазаному. Через рік, завдячуючи безмежному терпінню мого чоловіка і моїй подрузі ще з інституту, яка допомогла розкрутити мій інстаграм-магазин, мої сумки носили українки по всьому світу. Я найняла додаткових помічниць, чоловік придбав мені приміщення під ательє, і я кожного дня засинала щасливою усмішкою на вустах, відчуваючи себе наповненою, як ніколи. А моя бабця залишила мене у спокої, тільки наснилася наостанок. Вона сиділа в своєму улюбленому креслі і щасливо усміхалася мені. А вранці я прокинулася і зрозуміла, що таки знайшла відповідь на її ребус. Я робила все і для всіх. То діти, то чоловік, то ще якісь невідкладні турботи. За цим всім я й не помітила, як забула про себе. Не про чисто фізичні бажання, а про щось більше, щось для душі. Я забула про свою реалізацію як людини в суспільстві. Я забула бути собою. І тепер я щаслива. Та всім вам, мої любі, хочу побажати. Любіть себе, бо ніколи не буде пізно.